То капець. Такий град. Ужас. Аж страшно. Так, я сьогодні їду в перукарню. Вирішила щось змінити. Ще не знаю, що буду робити. Думки є і на карешку. Також думки були підрізати собі чубчика. Але я вже цей момент проходила десь два роки тому, а потім інтенсивно відрощувала. Так що зараз пораджусь з перукарем, що мені робити, і побачимо, що з цього вийде. Тому що довжина відросла досить довгою, але по густині внизу ось тут досить його мало. Тому мені комфортніше, напевне, буде його трошки зрізати. Наскільки це буде коротко і що з цього вийде, покажу пізніше. Так що їду, бо хочу вже сама щось трошки змінити. Сьогодні навіть не вкладала, просто помила волосся, навіть не сушила. Вже, слава Богу, тепло і місцями ще трошки є вологе, але зараз і так дівчата будуть мочити. Я перед перукарнею вдома мию голову, в перукарні вже не мию, тільки е, стрижка і фарбуюсь я сама вдома також. Так що їдемо і побачу результат. Сама ще не знаю, що буде. У нас вечірня прогулянка. Так, якийсь собака гавкає. І ви просто гляньте, скільки в нас слимаків. Майлі не можна. Вона їх обнюхує, але добре, що не їсть. <laughs> Я так переживаю, що вона так все з'їдає. І думаю, зараз тут для неї такі делікатеси, але вона до них байдужа. Вона ходить, нюхає трави. Знов нас дуже сильно похолодало, я знов утеплилась. Не знаю, що в нас цього року з весною і з літом, але це просто щось якесь, не знаю, я не пам'ятаю такої весни і хочеться вже тепла. Дійсно, щоб було стабільно, одинакова температура. Бо ці перепади, вони так впливають на голову. У мене настільки тисне голова, що я вже не знаю, чи то каву пити, чи не пити, і що з тим всім робити. Але вийшла вечором прогулятись, повітря свіже і буде кращий сон. Я впровадила собі нові сніданки, планую так снідати ціле літо. Вже я таким сніданком снідаю десь, напевне, приблизно тиждень. Ну, можливо, п'ять днів, поки я собі це все купила. Основа цього сніданку – це є сир. У мене тут п'ять відсотків. Також я мелю дві ложки льону.
Льон має бути свіжо змелений. Також я додаю дві ложки олії. Також їздила на, у нас є ринок Шувар, і там її видавлюють. Тобто це свіжо видавлена олійка. І далі, наприклад, горішки. Зараз я теж була на ринку, то я купила собі кешю, бо в нас немає їх переважно. В основному я купляю в А Т Б, це мигдаль. Ну і купила бразильські. До речі, два таких горішка, вони мають добову норму селену. Дуже корисні горіхи. Кедрові такі смачні, я їх дуже давно не купляла. Тут купила, вони мені настільки посмакували. Правда, я взяла їх дуже мало, ну, але додаю трошечки собі такого. Ну і ці два з'їм в прикуску, вже не буду їх вимішувати. Так, тут в мене я зблендерила полуницю. Можна додавати будь-які інші ягоди, окрім бананів. Зі мною поділились рецептом цих сніданків, і я так планую снідати влітку. Якраз дуже добре, бо це досить такий швидкий сніданок. Не, не потрібно нічого смажити, пекти, готувати, варити. Е, ось, і є ягоди. В принципі, буду ціле літо ягоди. Зараз купляю полуницю, бо свої ще ягоди не доспіли. А коли вже будуть свої, в нас є і смородина, і порічка, то буду собі тоді готувати з такими домашніми ягодами. Можна малину буде, напевне, давати. Дуже мені смачно, і за рахунок того, що я додаю багато горіхів і багато льону, мені ситно, тому що сиром я, в принципі, ніколи не наїдалась. Хоча іноді там за дві години я вже хочу їсти, але це, коли я даю ось, наприклад, горіхи і льон, це не те, що, наприклад, сир зі сметаною. Як ви бачите, сметани тут взагалі немає. Все, додаю олійки, перемішую, і ось такий сніданочок у мене тепер майже щодня. Так, в мене знов сьогодні включення з автомобіля, бо я <laughs> вийшла з перукарні, один дзвінок, другий, хтось щось написав, і я забула відзняти. Можете бачити тепер, що суттєвих кардинальних змін не відбулося. Мій перукар мене відмовила від того, щоб я щось там змінювала. Каже, гарно повідростало волосся, відрощу. Ми тільки зрізали декілька сантиметрів довжини, можна сказати, вирівняли його. І те, що мене втішило, що вона каже, по голові дуже багато молодого волосся, дуже гарно позаростало. Я ще вдома підфарбувала собі трошки корені, тому що сивина вже така суттєва є, і то такими якимись пасмами, вона не по всій голові, а так де-не-де, і то такими скупченнями. І коли відростає там два-три сантиметри волосся, то це дуже суттєво вже так кидається в очі. Тому тепер фарбування мусить бути регулярним, але я підфарбовую лише корені. По довжині я в кінці вже трошечки з кондиціонером фарбу просто протягую.
Ось і, і ось так. Бо я вже стригла і каре колись коротке, і гривку, чубчик собі робила, і потім цей процес в мене лише такий, знаєте, відпустити і відростити. Тому е, я навіть рада, що я нічого суттєво не змінила. Така довжина для мене є, і для мого волосся вона є найоптимальнішою, мені зручно за ним доглядати, і коли воно таке зрізане нарівно, воно виглядає охайним таким і доглянутим. Так що ось так. Пізніше покажу вам свій догляд. У мене декілька нових продуктів, від яких я дуже задоволена і, власне, які ідеально підходять такому тонесенькому волоссю. Я взяла собі лосьйончик, який гарно ущільнює волосинку і робить її наче такою структурованою. Так що пізніше вам покажу, що я використовую зараз у догляді. Дещо є нове, а дещо в мене стабільно, незмінно, регулярно, від чого я дуже задоволена, від чого я дійсно бачу гарні результати. Так, я якраз помила волосся, посушила і хочу показати вам засоби, якими я зараз користуюсь. Дана інформація буде актуальна для тих, в кого волосинка тоненька і в кого волосся схильне до випадіння, кому завжди не вистачає об'єму і кому потрібно, ось так як мені, гарно відростити волосся. У мене волосся дуже схильне до випадіння, воно є андрогенозалежне, стресозалежне, дефіцитозалежне, тобто моє волосся реагує повністю на все. Але, дівчата, це не вирок. Якщо працювати, але тут потрібно працювати всебічно, і внутрішньо, і зовнішньо, і можна досягнути результату. Звичайно, що в мене не може бути коса до пояса, тому що генетично в мене такої так не закладено. І проти генетики я не піду, і я її не зруйную. Але покращити стан і зробити кращу версію свого волосся, яке в мене закладене генетично, це реально. Про те, що я приймаю всередину, я вже, можливо, колись розповідала, якщо потрібно, я розповім. Зараз покажу вам, якими засобами для волосся я користуюсь і що дійсно мені допомагає моє таке тоненьке волосся привести в якийсь нормальний вигляд. І насправді не буду лукавити, станом волосся я зараз дійсно задоволена. Воно еластичне, воно блискуче, воно відростає, є якийсь трошки прикореневий об'єм, тому що, відповідно, тут збільшилась густина. Ну і деякі засоби мені також в цьому допомагають. Так що показую, що я використовую в даний час. Деякі засоби ви могли вже в мене бачити, такі як, наприклад, ось цей шампунь від бренду Revitalash.
Для мене це лідер. От кращого шампуню я дійсно не пробувала. Якщо говорити про тоненьку волосину, якій потрібно додати об'єму, щільності, плюс він працює також із випадінням волосся. Але даний шампунь потрібно використовувати правильно. Його потрібно нанести на волосся, звичайно, перше вспінити в руках, його активувати, як і будь-який інший шампунь, нанести на шкіру голови, добре зробити такий масаж, гарно промасувати шкіру голови і залишити навіть до трьох хвилин. Тому що якщо ви нанесли на двадцять секунд, туди-сюди пошморгали по голові, даний, ну, взагалі будь-який продукт, він не спрацює. Це шампунь, який для мене просто змінив уявлення про те, що шампунь може зробити щось більше, окрім того, як просто помити шкіру голови та волосся. Кондиціонер мені також цієї лінійки подобається. Якщо я використовую даний кондиціонер, я можу не використовувати масок. Але все ж таки шампунь мені більше подобається, від шампуню я от просто дійсно в захваті. Баночка, яка відростила ось ці всі антени, і бачу, вони стають все більші, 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 не там по два сантиметри і вони зупиняються, а вони дійсно відростають. Це є Mediceuticals, це моя друга велика упаковка, і в мене пішов, напевне, п'ятий місяць. Чотири місяці я точно ним користуюсь, це вже пішов п'ятий місяць. І від бренду Mediceuticals я взяла собі ось такий лосьйон. Також ним трошки покористувалась і можу про нього розповісти. Це лосьйон, який додає прикореневого об'єму. Це лосьйон, який ущільнює волосинку, дає їй такий більше структурний вигляд і відчуття, що в тебе волосинка, а не пушок на голові. І він захищає від У Ф випромінювання. Тобто це ідеальний продукт зараз для мене для літа, це захист, об'єм, а також ущільнення волосся. Ним легко користуватись, він взагалі не обтяжує волосся, тому сміло поверх для кінчиків можу наносити ще своє улюблене масло, улюблена олія від бренду Carly Shield, Babassu. Зараз для мене це найкращий продукт. По-перше, ви знаєте, я, я є естет, я дуже люблю красиві банки. По-друге, коли сходиться все і результат, і ефект тобі подобається, він не обтяжує мою тонесеньку волосину, даний засіб. Хороший аромат, красиве упакування і великий об'єм, тут сто мілілітрів. Мені такого засобу вистачить, напевне, на рік часу, можливо, навіть більше. Але я вже казала, що в мене дівчата мої з радістю мені допомагають <laughs> користуватися цими всіма банками, тому в нас засоби трошечки використовуються швидше. Це те, що дійсно я використовую на щоденній основі. Як ви бачите, для щоденного використання у мене немає масок для е, для волосся. Я взяла собі масочку ось цю ксападіння, тому що була настільки сильна вологість, що навіть моє таке пряме від природи волосся потрібно було приборкувати. Я її взяла в міні-версії. Хороший продукт, в кого є пухнастість, особливо в кого тонесенька волосина і пряма, ви не відчуєте такого ефекту. В кого є дійсно таке пористе, хвилясте волосся, вона дуже гарно так випрямляє. Но моєю улюбленою маскою від бренду Lola є ось ця з лінійки Rapunzel. Я взяла ось таке саше, використала його і тепер з великим задоволенням хочу взяти повну упаковку, тому що це якраз маска для мене, для мого типу волосся, для мого стану волосся. І вона мені настільки комфортна, і от від неї я також бачу результат, але її потрібно витримувати на волосі ну, щонайменше двадцять хвилин. Тоді ви дійсно будете задоволені. Дану маску можна використовувати, наносити як і на шкіру голови, так і по всій довжині. Оцю маску для тоненького волосся дуже рекомендую. Мені вона надзвичайно сподобалась. Так що ось такий арсенал засобів зараз у мене. Всі перевірені, всі протестовані, всі ефективні, тому що результат свій я вам показую, як то кажуть, наявно. Так що, кому цікава така інформація, ділюсь з вами, користуйтесь. Всі посилання на продукти залишу внизу в описі під відео. Так, я рідко вам показую якісь свої наряди на вихід. Так, як то стати і зняти, щоб було і видно, і поставити десь камеру. Так, в мене є ось такий жакетик, якому дуже-дуже багато років. Але він класичний і він без всякого зайвого. Тут такий замочок подвійний, який можна застібати, розстібати. Тканинка досить така цупкенька, плотна, але дуже якісна. Навіть не пригадую, де купляла, в форумі в нас в магазині якомусь, але я не пам'ятаю, що це за магазин. Ну, це не є якісь такі типу Зари, Бершки, це якісь такі локальні магазини. І штанці в мене манго. Вони йдуть в таку клітинку. До речі, напевне, в другий раз вдягаю за три роки. Також рідко їх ношу, але сьогодні поєднання мені ось таке сподобалось, оскільки ми йдемо до чоловікової похресниці на перше причастя, відповідно, хочеться якогось такого трошки світлого і нарядного образу. Так, волосся просто помила, посушила. З прикрас у мене завжди годинник, це вже як не прикраса, для мене це такий аксесуар, до якого я звикла, він майже завжди зі мною. Ось такий кулончик, така підвісочка, і в мене мої сережки, які я практично ніколи не знімаю. Все.
Макіяж дуже легенький, трошки рум'ян, трошки підвела вії і вирівняла тон. Так, все, я готова. А, взуватись буду в лофери, і сумочка в мене сіра. Яка в мене сумка? Я забула. <laughs> Така сіренька сумочка в мене є, вона мені теж сюди підійде. Я не не беру з собою якісь такі маленькі, вечірні сумочки. У мене є моя щоденна дорожня сумка. А який в мене бренд сумки? А, Calvin Klein. О, <laughs> Calvin Klein. Так що ось така я модниця. Навіть не знаю ні брендів. У мене більш такий консервативний, класичний стиль. І на щодень в мене більш такий casual і спортивні костюми тепер я ношу. Ось так. Так що все, я побігла і пізніше побачимось. Пів дванадцята. У мене ось така обстановка в хаті. Я ніби розпочала прибирання. Сьогодні п'ятниця вечір. Сижу, читаю новини і, ви знаєте, щось мені нічого не хочеться робити. Можливо, завтра зранку я продовжу, але я мушу продовжити, бо <laughs> розпочала, то треба закінчити. Хочу вимити підлогу, все гарно поприбирати. Зараз тільки закладу посуд, помию сковорідку, замочила буряк, бо хочу зварити. Так, і тут в мене відмочується цвітна капуста. Купила і треба довести її до ладу. Я завжди ось так її нарізаю на суцвіття і замочую на якийсь час, там на півгодини. Ну, вона в мене десь вже сорок хвилин так стоїть. Вона стає така хрустка. Зараз промию під проточною водою і поскладаю в контейнер, і ми її їмо навіть сирою. Дуже смачно, хто не пробував, багато хто не їсть цвітну капусту сиру, але вона насправді дуже смачна, якщо її їсти сирою. Можна заправити з часничком, це ще буде смачніше. Але я лінуюсь, можу просто собі в прикуску до будь-якої страви брати її в сирому вигляді. Так, зараз закладу ще посуд і буду лягати сьогодні спати. Нанесла на обличчя вже свій догляд. Зараз тестую нову сироватку кислотну. Бо, в принципі, цього року таке літо, що воно дозволяє користуватись і активами, такими досить потужними, немає активного сонця. Ось нанесла свій тонер сироватку для волосся від бренду Mediceuticals. Бачу гарний результат, дуже він мені подобається. Відповідно, є бажання її використовувати. В мене вже пішов, напевне, четвертий чи п'ятий місяць. З лютого місяця я її використовую. Як можете бачити, гарно позаростало все в мене ось тут. Немає таких залисин, які в мене були. Тобто продукт робочий, просто потрібна регулярність. І всьому. Всьому от потрібна регулярність, дисципліна, аби мати гарний результат.
Так само я, ви знаєте, у мене якась була пару днів така прокрастинація, от це не пару днів, це навіть вже пару тижнів, ну, суцільна до всього. От що я не бралася, я в кожну справу відкладала. І так само з прибиранням. У мене вже дуже все захламлено, я хочу все розхламити, зайве все викинути. От в кожному куточку, де не гляну, щось не там лежить, щось є зайве і потрібно цим займатися. Але, не знаю, у мене якийсь зараз був такий період, от що не брала, все відкладала. На завтра, завтра на післязавтра, і так воно в мене тягнеться. Тому треба якось себе брати в руки, бо такий етап розкисання, він має таку, знаєте, наростаючу дію. Так, хтось ще теж не спить, в мене там по хаті ходить, я думала, що тільки я не сплю в тій годині, але ні, ні, не спиться нікому. Тобі теж не спиться? Що, будемо знімати нове відео?
Угу.
Подякуй підписникам за такі гарні коментарі.
Дуже дякую за коментарі. У нас вже є ідеї.
Тобі сподобалось?
Та, мені дуже сподобалось, я тепер буду, я тепер буду частіше появлятися.
От от дивися в цяточку.
І в нас вже є деякі ідеї для наступного відео.
Так що чекайте нове відео. Сьогодні вийшло коротке відео. Неділя, я трошки відпочиваю. Вчора в мене був такий досить продуктивний день, я дуже задоволена, тому що ми з чоловіком прибрали весь нижній поверх, його повністю розхламили, викинули просто все зайве, що ми не використовували вже дуже багато років, бо, знаєте, є такі речі, які ти залишаєш, а, можливо, дещо пригодиться. І зазвичай, зазвичай, я вже це якби ніби і розумію, знаю і усвідомлюю, але все одно дещо щось залишаю. І от я вчора вже взялась і думаю, так, цього я не чіпала там років три, це взагалі стоїть просто як декор стоїть, і він не несе ніякої цінності, це не є якимось там подарунком, щоб воно мені про щось нагадувало, чи про когось, чи про якусь подію, чи про якусь людину, щоб приносило. Є деякі речі, які, наприклад, приносять просто приємну позитивну емоцію, і ти їх залишаєш. А то таке, що валяється в тумбочках, і ми вчора набрались такої, вже, знаєте, то треба, треба, щоб підійшло, підійшов настрій, щоб все склалося і захотілося, і було бажання, і був час. І от вчора якраз був такий день, тому я сьогодні е, прийшла з церкви і собі зробила такий, знаєте, заслужений вихідний. Іноді хочеться просто нічого не робити, ще б навчитися від телефону зробити собі вихідний, щоб нічого не читати, ніяких новин, от відключитись і головою, і тілом. Е, ну, але це також, як то кажуть, зараз такі, такий час, що, ну, не завжди це вдається. От, тому я сьогодні трошки відпочиваю і зараз, поки Е, до вечора ще є час, постараюсь, щоб випустити сьогодні це відео, тому що це також іноді буває, що відкладаєш, а ще то дозняти, а ще то дозняти, і воно потім затягується дуже довго і довго. І я тепер побачила, от познімала за тиждень і викладаю, тому що думаю, те, що я не дозняла до цього, ну викладу в наступному відео. Е, і намагаюсь вертатись до якогось графіку, структурувати себе, знаєте, зробити такий певний, е, ну, стосовно графіку мені не вдається, навіть щодо відео, то мені досить важко це, але хоча б раз в тиждень, щоб виходило відео. Так що е, дуже вам всім дякую, дякую вам за перегляди, завжди вдячна за ваші коментарі, дуже цікаво читати, до речі, дуже цікаві коментарі. І показують, наскільки, наскільки є різні люди. І це класно, насправді, це класно, цікаво почитати, цікаво поспілкуватись, обмінятися якоюсь інформацією, якимось певним досвідом, певною енергією. І, власне, завжди, завжди з задоволенням я коментарі читаю, не завжди є можливість всім відповідати. Деякі коментарі я висвітлюю в відео, ті, які мене особливо так зачіпають, які мені особливо так, знаєте, відкладаються, і я їх там думаю, аналізую і іноді висвітлюю їх в своїх відео. Свої, вірніше, думки висвітлюю стосовно того чи іншого коментаря у іншому відео. Так що дуже вам дякую, бажаю вам мирних, спокійних днів. Ем, і скоро побачимось. Всім па-па і мирного нам неба.